Денисе, дякую тобі велике за змогу брати участь у змаганнях. Мені дуже приємно.
Космос пахне весь зорями, в них купаєшся вся ти, губи твої — це лаванда, що упали з висоти.
Так, зараз заходжу на аккаунт. О, алмази прийшли. Дякую Лопаті та гільдії SOKOLY.
Е, Ну, якщо чесно, по досі не віриться, що попав в таку, можна сказати, шикарну гільдію SOKOLY. Не вірилось мені, що після турніру на мій аккаунт прийдуть обіцяні алмази. Е, Моя реакція була просто безцінна, коли мені сказали зайти в гру, все перевірити. А після заходу я дивлюся, мій баланс поповнений, забрав дуже багато подарунків, був дуже радий, веселий. Дуже велике сильно дякую гільдії SOKOLY і всім, хто там є. Участь просто, ну, можна сказати, ідеальна, весело, приємний колектив. Все було на вищому рівні, все шикарно.
Холодні руки малюють безбарвні, правда, пейзажі, і вічно зорі хвилюють, та не справжніми є персонажі.